Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати класну і дуже легку і просту шапочку біні з отакої пряжі. Це одна з моїх найулюбленіших Alize Cotton Gold. Тут дуже класний склад і дуже приємний метраж. От дивіться, дуже класний колір, дуже осінній. Так, наступний етап у нас треба набрати вісімдесят вісім петель на спиці. Я в'яжу особисто ось так. Тобто це буде як шкарпетка, але мені так зручно. Методом Magic Loop цю шапку я не дуже люблю в'язати. Мені здається, що ось так воно виходить трошки більш рівно. Тобто нам потрібно набрати на спиці вісімдесят вісім петель, їх розділити на чотири рівномірно по двадцять дві петлі на кожну спицю. І продовжувати в'язати резиночкою два на два. Ну, все дуже-дуже елементарно. Ось так, бачите, у мене тут бабушкині петлі, я не в'яжу класикою майже ніколи. А, також є в мене одна порада, це мій органайзер, <laughs> дуже класний. Тут поміщаються всі мої спиці, бачите, дуже класний. А, ось така моя порада, що треба взяти для набору спочатку, коли ви саме набираєте петлі, треба взяти спиці більшого розміру. Тобто вам треба взяти, наприклад, я тут брала номер чотири, і вже потім в'язати або на тройки, або три п'ятдесят, можна на ось таких в'язати. В мене це Knit Pro. Да? Всі, хто їми в'яжуть, знають, що це. Наступний етап ми в'яжемо потрібну нам висоту. Да? Я ось тут пару рядочків пров'язала. А це приблизно вісімдесят п'ять дев'яносто рядочків, якщо ви обираєте таку саму пряжу і спиці, як я. Тоді ця шапка буде з отворотом, і також її можна просто використовувати без відворота. Після того, як зробили вісімдесят дев'яносто рядочків, треба просто закрити маківку. Я стягую це просто іглою, потім підвертаємо ось так, і шапуля готова. Також можна зробити ось таку бірочку, мені вони дуже подобаються. Можна і вдягати, також можна і без відворота, да? Дуже універсальна річ.